Сьогодні я знімаю новий відос, і я зробив саморобку по FNAF чотири. У мене вже виходить анімація, вже третій сезон про FNAF чотири. Ну і ось я, як ви бачите, я трохи подумав, не хочу робити кошмарних, взяв поламаних, і вони майже схожі на кошмарних. Ось. Ось я зробив поламану Чіку, ось поламаний Бонні. Я навіть плаксивого хлопчика зробив. Ось зараз такий. Ну, виглядає, в принципі, не знаю. Поганенько. Ось, хто не зрозумів, це ліхтарик. Просто я не, не подумав. Ось він, зараз покажу, як він світе. Так, світе. Я даже це анімацію до, е, зробив. Ну, якщо не поняли, що Чіка, тому що Фред, Фредбера, Фредбера я не захотів робити. Ну, зробив Чіку, бо вона схожа. Ось тут навіть гардероб є, ви вже, мабуть, побачили, і отут мангл. Вчора вечором я покрасив мангл, і тепер це не просто біла така мангл, а тепер вона ще й в красці, і навіть скелет оцей покрасив її. Тут гардероб, ну, щоб її посадити, треба на сидячки. Отак. І отак закриваємо. Так. Якщо ви бачили, то от. Так. Ну, переходимо отут. Тут коридор, як ви бачите. І тут теж. Ну, тут е, Чіка в нас. В принципі, сказати нема що про коридор. Так, трохи їх в сторону. І от, от так зараз. Так, ось плюштрап. Плюштрап в мене вийшов отакий. Ну, це, в принципі, той самий спрінгтрап, просто я його посадив на стульчик. Так, ви вже, мабуть, побачили. Ну, і зараз я покажу тут ось кімнати. Ось зараз ця саморобка така велика, що, що це взагалі. Ось тут вентиляція, я не знаю, чого я їх зробив тут. Не знаю. Так, а отут уже склад з пістолетом.
З пістолетом. Пістолет зараз покажу на якійсь фігурці. Так, ну хай буде оцей. Я забув, як я зараз. Ось. Ну, це я використовував в анімації, ви бачили. З пістолетом. Ні, ну в анімації він з пістолетом не був. Навіть е, в анімації плюштрап не сидів, я його перебрав. Це вже буде на другу, на третю, якусь там на серію вже буде. Так, що до Чіки? Так, Чіку я зробив жуденьку. Я навіть е, можу зняти і ось дивіться. Ось. Ну, що до голови. Голова вийшла отака. От м, глаза я зробив м, ну, такі, як почти в кошмарний, не знаю, майже як в кошмарний. Ось тут ось такий, навіть не знаю, клюв, а тут слюнявчик, тут провода, ну і все. Така чіка простенька, смішна. Як ви пам'ятаєте, в мене була чіка, і я розібрав ту чіку, щоб зробити оцю чіку. Зараз покажу. Ось. Я одібрав з неї голову, і тепер я зробив цю чіку. Ну як вам? Було, стало. Я можу поміняти, зараз я вам покажу, якщо вийде. Так, так. Ось. О, хай буде так. Це ж каш... Це точно, це тепер кошмарна Чіка. Це тепер точно кошмарна Чіка. Все. Все. Стій тут. Оцих персонажів можна сюди і, по... і поставити уже. Де там наш плаксивий хлопчик з Чікою? Так. О, я, коротше, зробив таку саморобку. Другий поверх, не знаю, чи треба. Та, мабуть, не треба, бо то, що тільки ігра на першому произноситься, а на другому ні. Мені треба ще кошмар, кошмара. Той е, тінь Фредді кошмарного. Як, якщо хтось не знав, то кошмар е, це кошмар, кошмарний тінь Фредді.
Фредбер, ну, золотий Фредді. Хто це не знав? Ну, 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 вийшло, я так думаю, нормально. Гардероб, тут тумбочки. Ну, мабуть, нормально, не знаю. Надо. І щоб зробити цю саморобку, я розібрав ту піцерію, що була в тих анімаціях. Мені, звісно, печалька, ну, це мені більше подобається. Я так рано ще записую відео, що, що це взагалі. Я раніше так рано відео не записував. Ну, записав добре. Ось я ногу мангл знайшов. О, ви думаєте, я тільки мангл покрасив? Я ще покрасив ось кекс. Тільки я тільки іспортив його. Це оригінал. Я його тільки іспортив, покрасив. Ну і хто помітив, я навіть трохи краснув Бонні глазки, щоб був такий красивіший. Чікі можна було би зуби, та в принципі вона нормальна і така. Чого тут кексик стоїть? Це оцій Чікі треба кексик. Ось. Все. Готово. Вже сім хвилин, нічого собі. Я думав, тільки одна хвилина, а вже сім хвилин я тільки побачив. Так. Ви тут. Я навіть і забув, що я тут зробив для сміття ось. І хто побачив, то я поставив сюди факел з Майнкрафта. Да. Майнкрафтовський ФНАФ. Так, ось у мене ще такі пластини сохранилися. Я не знаю, це вже буде там FNAF п'ять Sister Location, не знаю, там FNAF шість, Серія симулятор, FNAF сім, FNAF дев'ять. А FNAF, до FNAF дев'ять і небагато осталось. У мене тільки по FNAF дев'ять Монті є. Мені треба поскоріше робити всяких. Ось. Я навіть можу трохи показати стульчик, як його зробити. Ось зараз я отак. Можна, можна не тільки отакі деталі, а десь у мене було, ну, два на три, отаку можна. Потім отак ставимо, ставимо.
Потім так і все. Стілець готовий. Ось плюштрап це спрінгтрап. Я не знаю, зробив, я так зробив. Так, сиди. Плюштрап, який спрінгтрап. Бачите, не хоче сидіти, ну добре. Та ладно, хай поваляється трошки. Якщо вам сподобалось, е, сподобався цей відос і ця саморобка, то ставте лайк. Ну, і на цьому буду вже завершувати відос, бо вже дев'ять хвилин. Ну, ставте лайки, підписуйтесь, все. Пока-пока.